Всім привіт! З вами Іриска, і сьогодні я хочу розпочати новий проект, який я назвала UABuilds. Він полягає у тому, щоб в The Sims побудувати будинки, характерні для кожного регіону України. Такий собі віртуальний музей Пирогово. Але відтворюватиму я будинки не з музею, а такі, як я їх запам'ятала, з тими елементами, що впали мені в око, коли я подорожувала тим чи іншим регіоном. Мета цього проєкту, ну або челенджу, в тому, щоб розширити рамки The Sims, привнести туди української автентики і не шаблонної білої хати з вишневим садком, хоча і це дуже гарно і мило моєму серцю, а реальних будинків, в яких досі живуть українці. Уявіть, як незвично буде грати сімом не в стандартному Blue Suburban, а в будинку, в якому живете ви або ваша сім'я. А як незвично це буде для іноземців. І іноді, зважаючи на зручності окремих будинків, це буде дійсно виклик. Таким чином, я хочу вийти за межі стандартного будівництва The Sims і нанести на карту географії гри Україну. Хто зна, гривню як валюту продажу в Ориджині ми вже відвоювали, то, можливо, колись буде і окремий кіт на українську тематику. Але давайте повернемось до будівництва. Звісно, що відтворення буде доволі умовним, бо стилістика The Sims орієнтована на західний, американський стиль будівництва, тому це буде свого роду виклик – використати наявні елементи The Sims, щоб створити будинки, характерні для наших регіонів. Тому я буду намагатись відтворювати загальні риси будівлі, розміщення будівель на ділянці, план будинку, призначення кімнат і таке інше. Але так, звісно, дуже шкода, що не можна додати потрібних елементів декору або оздоблення. Навіть на прикладі сьогоднішнього будівництва я покажу, як навіть досить прості елементи не вдалося відтворити.
Ну, і почнемо ми з регіону, рідного для мене, це Дніпропетровщина. І в цьому будівництві я намагатимусь відтворити будинок дуже особливий для мене, де пройшло моє дитинство, це будинок моєї бабусі. І забігаючи наперед, скажу, що конкретно в цій будівлі я намагалася відтворити усі найменші можливі деталі, починаючи від відер, розкиданих по усьому двору, і закінчуючи заповненням стінки в залі, бо це мало для мене особливе значення. Тому, ймовірно, будівлі з інших регіонів не будуть такими мікродетальними, а будуть більш іграбельними та функціональними. Бо моя задача – це створити функціональні, а не декоративні будинки, в яких дійсно можуть жити сіми. В інакшому випадку ці декорації просто помруть в галереї. Тож, давайте повернемося безпосередньо до сьогоднішнього будівництва. А ще зазначу, що я розумію, що варіантів будинків навіть в одному регіоні, навіть в одному селі, навіть на одній вулиці безмежне розмаїття. Але я керуватимусь своїм досвідом і своїми враженнями. Тому, якщо вам буде здаватись, що щось не так, щось має бути інакше, будь ласка, поділіться своєю думкою і досвідом в коментарях, а краще долучайтесь до цього проєкту і давайте досліджувати розмаїття України разом. Тож, Дніпропетровщина. Зазвичай ділянка ділиться на жилу частину двір та город. У дворі розміщуються хата, літня кухня, погреб, гараж, колодязь. В хаті, на сучасний погляд, досить дивне і незручне планування. Ви маєте декілька маленьких кімнат, більшість з яких прохідні, тобто вдале розташування меблів апріорі нездійсненна задача. І ще є велика зала, в якій жити не можна, особливо дітям туди не дозволяють заходити, бо там всі найкращі меблі, килими, і її використовують лише для гостей та святкування свят. Ех, для сучасного світогляду така позиція ютитися в маленьких незручних кімнатах все життя, а щось добре, велике, зручне берегти для когось або особливих моментів, здається, м'яко кажучи, нерозумною, бо ти живеш тут і зараз, користуйся і насолоджуйся всіми своїми благами зараз, а не бережи їх незрозуміло для чого і на коли. І, чесно кажучи, з часом святість зали поступово зникла, на щастя. Але для мене є дуже показовим і цікавим таке відображення світосприйняття поколінь моїх бабусь і прабабусь на облаштуванні житла. І поступова зміна, яка відбулась і у сприйнятті наступних поколінь.
Ще з цікавих пережитків у кожному дворі є літня кухня. На моїй пам'яті вона використовувалась вже як сарай, господарське приміщення, але в оригіналі, наскільки я розумію, влітку готували саме там, там була піч, а хату тим самим берегли від зайвого жару та бруду. Звісно, є ще погреб, в якому окремі банки консервації стоять, здається, ще з часів його будівництва. О, це класичне замкнуте коло кожної бабусі. Спочатку вона жаліється, що ніхто не приїжджає допомагати садити город, бо їй самій не по силі. Потім, що ніхто не допомагає його обробляти. Потім, що збирати врожай, потім, що врожаю стільки, а ніхто не хоче нічого забирати. Тому вона париться і стікає потом, консервуючи те все, а потім, чого ніхто не бере консервацію, нафіга я стільки закрила. О, ставте вподобайку, якщо це і ваша історія також. І <laughs> в кінці ти такий думаєш, а можливо, треба цей ланцюжок десь на початку перерізати? Але, <laughs> якщо чесно, наших бабусь і дідусів можна зрозуміти. Вони пережили дуже важкі часи, і ті городи, і та консервація реально рятувала від голоду. Тому, якщо з вами ще стається така історія, не зліться і не сваріться на своїх бабусь. Допомагайте їм, дякуйте за їх важку самовіддану працю, бо вони те все роблять з безмежної любові до вас. Ще з характерних елементів є покрівля даху. Покрівля взагалі досить цікавий елемент. Здавалося б, зробити покрівлю, ну що там видумувати, дах та й годі. А ні, чогось у кожного регіону є якісь свої фішечки. Так от, звісно ж, зробити дах саме таким, як треба, <laughs> не вдалося. Звісно, в результаті він вийшов досить рагульним, але я постараюсь пояснити, як воно мало бути. Тож, давайте перейдемо врешті-решт до рум-туру. Ой, ні, ну який рум-тур? Давайте краще назвемо це оглядинами. Тож, ми маємо великий кам'яний забор, білий, який ще постійно треба білити побілкою. Так, вибачте, якщо у мене у цій серії буде проскакувати щось з суржику, але тут це така автентика. Кажу саме так, як це називалося в житті. Вхід через залізні ворота. З воротами <laughs> взагалі біда. Звісно, я не очікувала знайти саме такі, як треба, але, на жаль, немає навіть і близько подібних, а саме хоч якихось залізних. Далі маємо двір, який залитий бетоном, зліва гараж і трошки зеленої частини двору, справа курник, який, звісно ж, виглядає не так, як нарядний теремок, а більше як землянка, де кури сплять. Ну, але дякуємо, що в принципі є курник в The Sims. Прямо хата, але давайте її лишимо на кінець.
Так, тут у нас альпійська гірка. Я думаю, що хто знає, той знає, хто не знає, я поясню, що колись це був дуже модний варіант клумби, де ось так викладалися камінчики навколо квітів, і вона обов'язково мала бути багатоярусною. Тут маємо погреб та сушарку, де вивішують сушитися білизну, рукомийник. Тут біля забору росте виноград, маємо ще невеличку землянку, а також ще один вхід в курник. Така закрита частина. І тут, насправді, за цими дверима також сідла для курей, але оскільки в Sims немає такої опції, то тут вийшло щось типу майстерні. Тут палісадник, теж частина засаджена квітами, ну і трошки різними бур'янцями. Ну, ось в земляночці зазвичай купа необхідного господарського інвентарю, ну, але в Sims не дуже з цим густо, тому розмістили лише сундук, в якому можемо щось зберігати. Ну, а ось тут маємо сарай, який насправді з ходом часу став такою кухонькою, де робиться усяка консервація, зберігається купа просто дуже необхідних речей, але ви ніколи не поясните своїм бабусям, дідусям, що вже пора і час трохи позбавитися від деяких з цих речей. Ну і тут я намагалася відтворити таку заставленість усім, чим тільки можна. Як бачите, щось із городу, із якісь бідони, коробки. Дійсно, я думаю, що це знайомо багатьом, коли там стоїть все, що тільки можна. Така от лавця різьблена, гарна, дійсно. Тут маємо кухню, і вона називалась кухня, бо тут була піч. Піч зараз насправді вже заліплена, непрацююча, як і цей малий непрацюючий холодильник Дніпро. Так. А, ну і тут також є ліжко, де можна відпочити, і теж купа одягу, купа речей. І зараз ці вже обидві будівлі майже не жилі і використовуються просто як простір, де можна зберігати речі, які не потрібні зараз. Ну або, якщо чесно, не потрібні взагалі. Тут колодязь, який я насправді дуже люблю. Він, звісно, виглядає набагато простіше. І в дитинстві, я пам'ятаю, дуже любила тягати воду з колодязя, коли ти закинеш відро і оце чекаєш, щоб наповнилось відро, коли воно так починає дьоргати, то значить воно вже повне, можна тягнути. Тут маємо гриль.
І гараж. Ну, я не думаю, що гараж може чимось здивувати. Я думаю, також у багатьох це не тільки прихисток для машини, а також і для купи теж, знову ж таки, дуже необхідних речей. Боже, скільки речей їм необхідно насправді. Тут, коли ти переїжджаєш, ти розумієш насправді, скільки в тебе зайвих речей, а тут, коли в тебе будинок, це ти обростаєш тими речами просто, особливо за всі роки, просто неймовірній кількості. Тут вікна. Вікнами я задоволена відносно, вони взагалі мали бути ще зі ставнями, але мені подобається, що ось є такі елементи декоративні навколо рам, що, в принципі, досить схоже на те, які є вікна в цьому регіоні, бо вони зазвичай блакитні, мають ставні, ну, вже багато хто ці ставні повикидав, але мають такі різьблені елементи, дуже красиві, декоративні, і я рада, що хоча б ось так вдалося їх відобразити. Ну і тут ми з вами потрапляємо в простір за хатою, який зазвичай використовується, щоб зберігати якісь габаритні, але речі, які вже не використовуються. Тут маємо душову, літній душ, який працює так, що зверху набирається бочка і часто саме сонечко нагріває воду там. О, поштова скринька куди заскочила. Так, тут у нас старий туалет, а також оця бочка тут символізує котел. Ну, насправді це щось типу металевої печі, де спалюється сміття або листя, або бадилля після збору врожаю. Ну і насправді можна нагріти там ту ж воду для літнього душу. Далі маємо сходи на горище і туалет. Тут ось цей туалет має символізувати такий стандартний сільський туалет, який виглядає просто як дірка або як якась така надбудова, щоб було зручніше сидіти. Тут маємо реманент, який завжди лежить десь на початку городу, і де його зручно брати, коли ти йдеш щось сапати або копати на город. Тут величезний город, в мене не вистачило енергії засадити його якимись рослинами, ну, але зазвичай він, як завжди, повний або якихось рослин, або бур'яну, там завжди знайдеться робота. А ще, на жаль, зовсім не вдалося відтворити зовнішнє оздоблення будинку. Зокрема, на кутах будинку мала бути ліпнина у формі фігурного стовпчику. А ще нижня частина будинку і літньої кухні мала бути пофарбована у чорний колір і трохи виступати. Ну, щось типу фундаменту, але воно не є фундаментом, І я намагалася погратися із фундаментом, але тоді неможливо було б зробити наш ганок або якось імітувати це за допомогою шпалер. Але, на жаль, таких шпалер, що була нижня частина іншого кольору, зокрема чорного, потрібної висоти, на жаль, в Sims не було. Тому ось будиночок вийшов таким простим, рівним, хоча це зовсім не так. Ну і тепер ми повертаємося безпосередньо до хати. В хаті моєї бабусі було ось таке невеличке крилечко, ганок, на якому було зручно сидіти влітку. Далі, якщо зайти, маємо такий невеликий передпокій. Ну, насправді такий передбанничок, де зберігались якісь продукти ось тут, ну а з іншого боку навпроти якісь речі. Але насправді за ось наступними дверима вже було щось більше схоже на прихожу. Але, чесно, я не знаю, як у наших бабусь вдавалося робити ці кімнати, які настільки багатофункціональні, бо тут ти і роздягаєшся, тут і холодильник стоїть. Е, да, і так, ви побачите тут два холодильники, ну навіть три, якщо рахувати той, що був там в літній кухні. Ну, не знаю, як у вас, у мене бабуся дуже любить готувати, і їй навіть і трьох іноді бувало замало. І я думаю, це щастя, якщо у вас теж така бабуся. Тому я з великою радістю розмістила тут всі холодильники, які мали бути. Ось тут маємо кухню, такий рукомийник, який стоїть окремо біля вікна, також плитка, котел для обігріву, ось тут столик, за яким не їдять, а готують. Ну і стандартна радянська кухня. І ось тут маємо вже житлові приміщення. Боже, ці дорожки, це килимове покриття, не знаю, воно таке кумедне, так кумедно виглядає в The Sims. Ну і стандартно телевізор, стіл, якісь буфети з купою посуду. Далі маємо частину, де сплять, де велика кровать або кровать. Також речі. Так, і речі дійсно висять просто ось так. Тут диван, який має розкладатися. Тут наліво маємо туалет, який був прибудований згодом, тому він такої чудернацької форми. Але мені здається, тут все чудернацької форми, чудернацьких призначень. І так, не дивуйтеся, ви бачите тут шафу, бо, ну, чого пропадать добру? Ну, знаєте, ну, якось меблі переставляли, тут є вільне місце. Ну, чого б не поставити шафу в туалет? Ну, це ж дуже логічно і дуже корисно. Завжди знайдеться, що там зберігати.
Ну і ось тут ми з вами заходимо у святая святих, у зал, у саму велику кімнату. Тут ми маємо святая святих, стінку. Я дуже намагалася відтворити. На мій погляд, вийшло навіть схоже, коли всі ось ці елементи, серванти, де стоїть купа різних сервізів, книжок, також різних речей, все неймовірно нагромоджено, і мені здається, що воно дійсно схоже. Тут маємо розкладний диван, який розкладається і стає місцем для сну, тому я використала ось такий предмет The Sims. Далі шифонєр, <laughs> ну тобто шафа, але так називали. Тут маємо стіл, за яким їдять на свята, він розкладається, комп'ютер, телевізор. До речі, хотіла сказати за шпалери. Завжди в The Sims мені здавалося, що дуже багато шпалер з квітковою тематикою, з квітковим принтом. І ось тут, вперше за всю мою історію гри в Sims, я стикнулася з тим, що мені недостатньо цих квіткових принтів. Ну, справді, мені не вистачило різних видів шпалер, різних принтів, щоб у кожну кімнату поставити різні шпалери. І коли я з цим зіткнулася, це було дійсно кумедне відкриття для мене. І ще хочу показати вам дах. <laughs> Він дійсно вийшов дуже чудернацьким. В дійсності, верхній край ось цієї частини мав так само спускатися під кутом, під таким же кутом, як і ось ця решта даху. Але, на жаль, The Sims не дає нам такої можливості. Ну і дійсно, як на мене, такий тип покрівлі дуже характерний для цього регіону. Майже в кожному дворі хата має саме такий дах, але, на жаль, його не вдалося повністю втілити саме так, як він мав би виглядати. Ой, я ж забула вам показати погреб. <laughs> Хоча, насправді, не думаю, що тут можна чимось здивувати, бо погреб він завжди призначений для того, щоб зберігати тут минулорічний врожай, а також ту саму купу консервації, над якою так трудилася бабуся. Ну і, звісно, також коробки, можливо, ще бочки з якимись соліннями. Ну і, чесно кажучи, у нас навіть він був типу як холодильник, там часто якісь лимонади або водичка зберігалася. І це був почесний обов'язок перед якимсь застіллям збігати в погреб, достати холодного лимонаду. Ну і на цьому, мабуть, наші оглядини завершено. Я буду рада, якщо комусь щось видалось знайомим, що в нього було або є таке саме. Якщо так, то ставте цьому відео лайк, поділіться в коментарях, що саме у вас було таке саме або подібне. Ну і підписатися на цей канал ще можна. Отак я буду експлуатувати ваше почуття ностальгії.
<laughs> Якщо чесно, я буду дуже рада, якщо це відео викликало у вас якісь теплі емоції. І якщо ви теж загорілися ідеєю побудувати свій будинок, будинок своєї бабусі та дідуся, я буду дуже рада. Долучайтеся до цього челенджу, відмічайте мене в описі вашого відео або завантажуйте ваш будинок до галереї з хештегом UABuilds. Давайте разом створювати український контент та знайомити світ з Україною. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео!